Вітаю, шановна громада Жашківська. Хочу трішечки пояснити людям, які вже звертаються з приводу електропостачання і, зокрема, вуличного освітлення. Зараз ситуація в загальному в Україні нормалізувалася з електропостачанням і, відповідно, міста почали вмикати вуличне освітлення, ну, оскільки людям це необхідно. Ми також можемо ввімкнути це освітлення, але все ж таки є певна технічна процедура вмикання. У великих містах це все-таки забезпечується десь одним вимикачем, і тоді цілі мікрорайони вмикаються. У нас, на жаль, ми ще не модернізували нашу систему, тому вмикаємо і під'єднуємо вуличне освітлення по підстанціях. А це досить тривалий процес, і щоб вімкнути нам місто, це потрібно затратити, ну, більше півдня. Тому хочу відразу відповісти на ті запитання, які, може, будуть виникати. От Київ, Біла Церква, Черкаси, ну, це відносно великі міста і обласного підпорядкування, вони вмикають уже освітлення, от уже від вчорашнього дня. Тому я хочу перепросити і віднестись з розумінням до цієї ситуації. Ми обов'язково вімкнемо вуличне освітлення, але щоб не виникало ситуацій непередбачуваних. Сьогодні двадцяте число, а нам постійно говорять в новинах, що двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте лютого можуть бути якісь непередбачувані обставини, можливо, будуть ракетні обстріли, якісь наступи, якісь непорозуміння, назвемо її так, ситуація, і це може пошкодити електропостачання. Тому, щоб не здійснювати і не потрапляти в такі ситуації непередбачувані, ми все-таки цю неділю потерпимо і після двадцять четвертого числа все-таки будемо пробувати вмикати вуличне освітлення. Наразі деякі села ще відмикаються від електропостачання, вже не так багато, як це було раніше, тому щоб не було якихось перекосів, непорозумінь, і все-таки справедливість була, будемо технологічно дотримуватися всіх норм. І я думаю, ми успішно переживемо двадцять четверте число і будемо вже з вуличним освітленням, як в селах, так і в місті.